І далі найцікавіше зі світу спорту – спонсор показу «Фавбет». Ну, як я вже казав, розповідаємо про хокей, тому що саме вчора з нього я повернувся додому і відпоювався чаєм для того, щоб сьогодні до вас вийти. Що відбувається? В Палаці спорту відбувається півфінальна серія між двома київськими командами. Це чемпіонат України і йде серія до гра. До цього рахунок був 1-1 за поєдинками, і в третій грі було дуже і дуже насичено. Київ Кепіталс, зовсім молода команда, грала проти легендарного київського «Сокола». І хочу вам сказати, що саме хокеїсти Київ Кепіталс відкрили рахунок. Вони довгий час вигравали з рахунком 1-0, але у третьому періоді дві шайби закинули хокеїсти «Сокола». Відзначилися Благой та Разумов, і 2-1 на користь «Сокола». Зараз рахунок у серії 2-1, знову ж таки, на користь «Сокола». Завтра відбудеться четверта гра між цими командами. Українська тенісистка Леся Цуренко дізналася ім'я першої суперниці на турнірі в американському Індіан Велсі. Вона змагатиметься з Лів Ховд зі США, яка обіграла у кваліфікації Олександру Саснович і Герріет Дарт. Леся і Лів вперше зіграють між собою. Зазначу, що в другому колі на переможницю матчу Цуренко-Ховд чекатиме 23-й номер посіву Емма Наварро із США. Будемо вболівати за Лесю Цуренко. Ну і, звичайно, Ліга чемпіонів. Ліга чемпіонів, яка вчора відбулася, відбулися поєдинки двох фаворитів. Реал вдома приймав РБ Лейпциг, німецьку команду. У першому турі, у першому матчі цих команд у Німеччині гра закінчилася перемогою Реала з рахунком 1-0. І тоді героєм поєдинку став Андрій Лунін, який зробив 9 сейвів. На Сантьяго Бернабеу Лунін грав менш яскраво, лише 3 сейви і один пропущений м'яч, але у підсумку рахунок 1-1, рахунок, який дозволив вийти до чвертьфіналу Ліги чемпіонів саме мадридському клубу. У складі мадридців відзначився Вінісіус Жуніор, у складі Лейпцига Віллі Орбан. І далі йдуть футболісти Карло Анчелотті. Так само, як далі йде команда Манчестер Сіті, колишня команда Олександра Зінченка, яка достатньо легко перемогла вдома Копенгаген з рахунком 3-1. Тобто зараз ПСЖ, Баварія, Реал і Манчестер Сіті вже відомі 4 чвертьфіналісти цьогорічної Ліги чемпіонів.
Ну і ще одна футбольна новина. Син Андрія Шевченка, 17-річний Крістіан Шевченко, найближчим часом дебютує у юнацькій збірній України з футболу. Ю-19, тобто андер 19, футболістів до 19 років. До 19 років. І він отримав перший виклик до юнацької збірної України. Це підтвердив головний тренер юнацької збірної України Дмитро Михайленко. Він сказав, що ми уважно стежили за футболістом Уотфорда, який виступає саме за Ю-19 Уотфорда, і він проявив себе, показав себе з найкращого боку і заслужив цей виклик до збірної України. Приємно, що сам Крістіан Шевченко так само наголосив на тому, що йому буде дуже приємно виступати у футболці збірної України, і він покладе все, щоб допомогти своїм партнерам здобути перемогу. А команда Ю-19, збірна України Ю-19, буде виступати в еліт-раунді чемпіонату Європи. Ну і ще одна цікава інформація, так само з футболу. Найбільша фастфуд мережа може стати титульним спонсором Ліги 1. Це найвищий дивізіон футбольного чемпіонату Франції. Зараз титульним спонсором є доставка їжі, контракт завершується влітку. Але справа в тому, що попередній спонсор через те, що пішли Мбаппе, Месі і Неймар, ну тобто пішли вже Месі і Неймар, і швидше за все, що піде Мбаппе, вони суттєво зменшили суму гонорару. А от це всесвітньо відома мережа фастфуду її підвищила. Як наслідок, цілком можливо, що найближчим часом ми побачимо, що будуть ролики з бургерами та картоплею фрі на початку матчів французького чемпіонату. Отакі от новини зі світу спорту. Єгор, що тебе сьогодні зацікавило, що тобі більше сподобалося, що тобі не менше сподобалося, можу сказати про Крістіана Шевченка.
Чекай, ну у нас не буде серіал про Крістіана Шевченка, я так розумію. Ми щоразу будемо про нього говорити, будемо говорити, як він, а що він, а як там.
Будем.
Мені голос твій шкода, але я розумію, на який вівтар ти його поклав просто. Ти знаєш, от спонсорство взагалі у спорті великому, воно яку роль відіграє? Як правило, це ж змінює життя повністю спортсменів і вболівальників часто, та? Тобто вони мають щось змінити спосіб життя, їсти те не те, я так розумію, публічно.
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що спонсорство в спорті великому, воно почало відігравати важливу роль, коли в великий спорт прийшло телебачення. Коли просто коли були спортивні події, які не транслювалися, то, звичайно, спонсорство не мало такої великої події. Але коли тебе показують на весь світ, футбольні, хокейні, олімпійські ігри, і твій логотип твоєї компанії з'являється, безперечно, що ти готовий за це платити величезні кошти, тим більше, коли це асоціюється з якимись видатними спортсменами. Тому, звичайно, що спорт зараз дуже залежний від спонсорства. І, напевне, левову частину своїх грошей, які заробляє, це якраз спонсорство.
Ну, у мене побутове питання, просто якщо ця мережа фастфудів зайде, чи будуть бургери носити на трибуни і в гримерки, ледь не сказав, в перероздягальні?
Так.
От все, мене більше чого.
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що відкрию тобі величезний секрет. Величезний. Справа в тому, що дуже велика кількість футболістів, їм не можна користуватися от будь-якою мережею фастфудів, але вони Нишком вночі їздять для того, щоб покуштувати фастфуд.
Таки правда, да? Є таке.
Таки правда, <laughs> таки правда.
Є таке. Наступного разу Ігор розкажеш нам по прізвищах, хто, де і що їсть.
Обов'язково.
Ігор Циганик, спасибі, цікаво про спорт, було правда цікаво.
Гарного ефіру.
Навзаєм.